Творча сила і феномен Тараса Шевченка полягає в тому, що кожна доба відкриває в ньому щось нове для себе, співзвучне своєму часові. Сьогодні вона стосується нас, ніби тільки для нас писана. Вслухаймось в безсмертну поезію, пересторогу не допустити помилок минулого, які дорого обходяться нашому народу.
Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганьше в Україні дивитись, плакать і мовчать.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають.
Доборолись нікуди вже, мало їм і тюрем, і трибун, кожний у завзятості зухвалій іскри гніву мече, як перун.
Кожний мітить в гетьмани і впершись в ілюзорну видимість мети, здатний в міжусобиці за першість навіть побратима розп'ясти.
А себе самого неодмінно ставить на взірець у боротьбі. Ті, що полягли за Україну, лиш трагічні жертви і не більш.
І така у кожного затятість, що не чує людської хули, здатний і кайданами мінятись, і збувати правду з-під поли.
І знову Шевченкове найсокровенніше. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії, в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
За що Господь тебе карає, і хто ні за що самохідь не плюндрував тебе, мій краю, потопом чорних лихоліть? Мій тихий світе, Україно, красо і муко вікова, за що так люто, так зміїно тебе ненавидить Москва?
Всіх яничарів підкупила, гадючі гнізда розвела, давно вже й душу, якби сила, із тебе вирвала б зі зла. Але обернена в руїну, ти непоклінна і жива. За це так люто, Україно, тебе ненавидить Москва.